А зараз ми покажемо вам дещо дійсно вражаюче. Я такого в своєму житті особисто ще не бачив. Це наземна роботизована платформа під назвою «Стохід». Прямо зараз мені запропонували спробувати самому, при цьому нічого не пояснюючи, а саме управління цією машиною, для того, щоб продемонструвати, наскільки вона інтуїтивна і проста в управлінні. Давайте же спробуємо. Вже можу сказати, що цьому можна дуже швидко навчитись. 30 секунд достатньо, щоб зрозуміти основні принципи управління.
Основне призначення цієї машини — евакуація поранених з поля бою. Зараз з цим дуже-дуже і дуже великі проблеми. Велика техніка там взагалі не потрібна, бо її знищують ще на підходах. Людям теж дуже важко виносити пораненого на ношах. Це теж дуже небезпечно. А така машина дає реальний шанс пораненому повернутися до точки евакуації і врятуватися. Логістично вона може перевозити великий груз, великий вантаж. На ній спокійно можна доставляти на позиції боєкомплекти, воду, генератори, там, важкі кулемети, що завгодно. Те, щоб людям довелося нести власними руками, вагою там 100-200 кілограмів, може робити ця машина без жодних зусиль. Фактично, це машина супровіду малої піхотної групи на позиції.
А зараз ми її протестуємо із живою вагою, із немаленькою живою вагою, тобто зі мною. Ну що ж, думаю, з упевненістю можна сказати, що завдяки стоходу я тепер врятований.
Важко лазити в болоті, там, тащити різний груз, забирати хлопців поранених. Ну, в першу чергу для них стараємося. Хороші фідбеки від хлопців, тобто по поводу неї. Ну, вже навіть перша платформа, яку нам підірвали скидом, ну, це вже про щось говорить, те, що вона десь, ну, десь як кістка в горлі, ну, нашим ворогам.
Але цієї інформації мені було замало. Я попросив показати максимум, на що здібна ця платформа на даний момент часу. І на моє величезне здивування, її потужності вистачає, щоби тягнути за собою цілий мікроавтобус. Ось так. Возити поранених, очевидно, треба з неймовірною обережністю, але якщо є така потреба, то ця платформа може перетинати і певні перешкоди.
З комфортом! Як на Бентлі! Ця штука дійсно неймовірна. Вона може управлятися на одному заряді протягом 12 кілометрів. Окрім того, вести цілих 200 кілограмів корисної ваги. Це може бути поранений військовий чи просто речі, які необхідно доставити на нуль. Якщо вас зацікавила ця платформа, то ви можете зв'язатися із нами по соцмережах, які закріплені у описі до цього відео і у шапці нашого профілю. Я надам вам усі необхідні контакти. До речі, ми тут з хлопцями трохи подумали і вирішили поєднати наші бажання із нашими можливостями. А оскільки ми моделісти, то і бажання у нас відповідні. Отже, вже незабаром чекайте масштабну модель роботизованої платформи «Стохід» від бренду «Спалах» у масштабі 1 до 35. Як вам така ідея? Еге ж?